Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, та запрошую вас на цікаву математику. Але перш ніж почати, я хочу загадати вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. Ніг нема, а ходжу. Рота нема, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Цока-цока на стіні, не спізнись, каже він мені. Діти, що це? Як ви гадаєте? Так, діти, це годинник. А навіщо нам потрібен годинник? Так, вірно, годинник нам потрібен для того, щоб показувати нам точний час. А чи знаєте ви, діти, що годинники були не завжди? Цікаво, як же раніше люди визначали час, коли не було годинників? Давайте я вам зараз про це розповім. Спочатку люди користувалися сонячним годинником. Але коли сонце ховалось за хмарку, неможливо було дізнатись, котра зараз година. Тому такий годинник став незручним, і вони винайшли щось інше. Потім люди знайшли такі годинники, як пісочний та водяний годинник. Вони були більш точними. Зараз ми з вами користуємось механічними годинниками, і саме вони допомагають нам дізнатися, котра зараз година. Ми з вами сьогодні розглянемо механічний годинник. Він складається з довгої стрілки або хвилинної та короткої стрілки або годинникової та кола, яке поділене на частини рисочками та числами. Це коло називається циферблат. За одну добу годинникові стрілки двічі обходять циферблат. Нагадую, що одна доба – це двадцять чотири години. Одна година – це шістдесят хвилин. Сьогодні за допомогою годинникової та хвилинної стрілки ми з вами навчимося визначати час. Подивіться уважно на зображення циферблату. Якщо коротка стрілка показує на число три, а довга на число дванадцять, це означає, що наш годинник показує три години рівно. Час, за який довга стрілка проходить відстань від однієї маленької рисочки до іншої, називається одна хвилина. Якщо хвилинна стрілка проходить від цифри до цифри, це означає, що пройшло п'ять хвилин.
Два рази по п'ять хвилин буде десять хвилин. Час, за який хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, це шістдесят хвилин або одна година. Якщо довга стрілка вказує на число шість, це означає, що вона пройшла половину шляху. А коротка стрілка знаходиться між числами дев'ять і десять, це означає, що зараз дев'ять тридцять або о пів на десяту. Отже, діти, запам'ятайте, годинник має дві стрілки – велику хвилинну і маленьку годинну стрілку. За добу годинна стрілка двічі проходить циферблат. Час, за який хвилинна стрілка проходить відстань від однієї рисочки до іншої, це одна хвилина. Час, за який хвилинна стрілка проходить весь циферблат, тобто весь круг, це означає шістдесят хвилин або одна година. Отже, діти, якщо вам сподобалась сьогодні математика, то ви вдома разом з батьками можете пограти з годинником та визначити, котра година показує на годиннику. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.